Я вирішив створити пасивний дохід з криптовалюти, витративши на це всього 7 годин. І ось в мене залишилось всього 40 хвилин, щоб вибрати монети, на яких ще можна заробити купу грошей. Але перш ніж ми дізнаємось, чи вийде в мене, або ж це просто авантюра, на якій я втрачу всі гроші, давайте я поясню, як я взагалі до цього дійшов. Останнім часом в мене таке відчуття, що всі заробляють на криптовалюті, окрім мене. Але саме цікаве те, що мені гріх жалітися. Я купив біткоін по 20 тисяч і своїх 300% я вже заробив. Та не дивлячись на це, мене не покидають думки, що я втрачаю можливість заробити. І мені це не подобається. Так як це вікно можливостей закривається, у мене є часу до кінця дня, щоб зрозуміти, на чому ще можна заробити. Але звідки в мене така впевненість, що криптовалюта ще буде рости? Основна причина, чому біткоін взагалі так сильно виріс, це дозвіл на запуск його ETF. Грубо кажучи, великі дядьки з інвестиційних фондів тепер легально можуть інвестувати в криптовалюту. Звісно, це все підняло попит на криптовалюту і сюди почали вливатись великі гроші. І це запустило сезон, коли все росте. Минулий раз таке відбувалося в кінці 2020 року, і це тривало аж цілий рік. Тому це наводить мене на думку, що це ще далеко не кінець. Наступна причина – це ажіотаж навколо біткоїна. Зараз може здатися, що вже всі говорять про криптовалюту. Але якщо подивитися в Google Trends, то видно, що зацікавленість в біткоїні ще геть близько не така, яка була минулого максимуму. А чим більше людей цікавиться криптовалютою, тим більше на неї буде попит і відповідно і ціна. На відміну від попиту, який буде збільшуватись, пропозиція буде падати. А все тому, що недавно відбувся халвінг біткоїна. Це подія, коли майнери, які видобувають біткоін, починають отримувати в 2 рази меншу винагороду за пророблену роботу. Це призвело до того, що сьогодні кожен день видобувається близько 450 біткоїнів замість 900. Непогано так зменшилось. Халвінг відбувається раз на 4 роки, і вгадайте, коли він був минулого разу. Весною 2020 року, незадовго до того, як почався шалений ріст. Я знайшов дуже серйозний аналітичний інструмент, де ми можемо побачити, на якому етапі ми знаходимося в цьому циклі. Біткоін веселка. Майбутнього воно нам, звісно, не скаже, але якщо вже й втрачати всі гроші, то чому б не підняти собі настрій, дивлячись на цей чарівний графік? До речі, тут чітко видно, як після кожного халвінга йшов ріст. Надіюсь, цього разу не буде виключення.
Ну давайте вже спробуємо заробити грошей. Я тут трохи подивився, як люди заробляють на крипті, і виходить, що найлегший спосіб – це трейдинг. Ну, принаймні мені так здається. Принцип тут доволі простий. Ми купуємо криптовалюту, і якщо бачимо зелене і графік росте вверх, то ми заробляємо. А якщо червоне і графік вниз, то ми йдемо в мінус. Звісно, також потрібно провести технічний аналіз ринку, пошукати лінії підтримки і супротиву, також зробити фундаментальний аналіз ринку, передивитися всі новини, які виходять. Я купив. Ну а поки чекаємо на легкий прибуток, поставте лайк, бо це до грошей. Думаю, ми маємо досить швидко заробити на цьому, бо біткоін зараз саме росте і в теорії цей тренд має продовжувати. Переходимо до плану Б. Я перерив купу різних способів, як можна заробити на крипті, із серйозних це в основному інвестування вдовгу, але це в принципі те, чим я займаюсь, і хочеться щось нового. Також це може бути стейкінг, щось схоже на попередній спосіб, але кошти ми тримаємо не на рахунку, а даємо біржі на користування, і за що вона нам платить невеликі відсотки. Ще один варіант – це різні дропи. Грубо кажучи, ви допомагаєте проекту з розвитком, наприклад, тестуєте мережу перед запуском, а вам у відповідь можуть насипати криптовалюти. І якщо створити там купу аккаунтів, то в принципі можна заробити непогані гроші. Але скажу вам чесно, що це все не те, що я хотів би. Хочеться чогось нового. Має ж бути якийсь інший спосіб, про який ще не всі знають, але який може принести багато грошей. З цього всього мені імпонує інвестування, але якщо вкласти гроші в біток, то не буде великих прибутків. З іншої сторони, якщо інвестувати в щось мале, то є шанс, що воно вистрілить. Але є нефіговий такий шанс, що можна втратити всі гроші. Було б круто якось об'єднати цю стабільність бітка і прибутковість інших криптовалют. Але це ж неможливо. Чи можливо? Ви не повірите, але я, здається, знайшов цікаву стратегію, на якій можна непогано заробити. І якщо все правильно робити, то не потрібно навіть ризикувати всіма грошима. Дивіться, в чому фішка. Судячи з того, як це відбувалося завжди, ринок працює наступним чином. Коли криптовалюта починає йти вгору, то першим росте ціна на біткоін.
Він досягає свого піку і потім падає відсотків на 10. Після цього підростає ефіріум, досягає свого піку і теж просідає. Потім підтягуються інші відомі альткоїни, такі як Litecoin чи Solana і тому подібні. І вже потім починають рости менш популярні альткоїни. І головна причина, чому все так розвивається, ринок банально наповнюється грошима. Ніякого відношення до технологій це все ще не має. Люди спочатку вкидають гроші в більш стабільну криптовалюту і коли отримали певний прибуток, направляють його на інші більш ризикові активи, але які можуть принести багато іксів. А як нам взагалі зрозуміти, чи стабільна ця криптовалюта, чи ризикова? Про це нам говорить капіталізація тої чи іншої криптовалюти. Це ніщо інше, як скільки саме грошей зараз вкладено в певну монету. Є такий сайт CoinMarketCap, і на ньому можна дивитися рейтинг криптовалют по капіталізації. На першому місці біткоін, його капіталізація більше 1 трильйона доларів. А в якогось там нема капіталізація всього 340 мільйонів. І якщо ми вкинемо 1 мільярд доларів в біткоін, то на його ріст це не сильно вплине. А якщо вкинути мільярд в NEM, то його вартість виросте в рази. Саме це і відбувається з криптовалютою, коли ринок росте. І саме цим я й хочу скористатися, щоб заробити купу грошей. І в чому ж полягає моя стратегія? Перший крок стратегії – це інвестиція в біткоін. Не дивлячись на те, що в мене вже є куплений біткоін, для того, щоб випробувати стратегію, не жалко іще прикупити. Тим паче зараз він трішки просів. Другий крок – чекаю, коли він виросте до 100 тисяч. І коли це станеться, я його продаю. 80% я перевожу в кеш, а 20% реінвестую в ефіріум. Крок 3. Коли ефіріум підросте і принесе мені 20-30% прибутку, я продаю його і знову ж таки частину вивожу в готівку, а частину реінвестую в лайткоін, Solana і Toncoin. А далі саме цікаве, коли починають рости альткоїни, часу на прийняття рішень стає дуже мало, бо момент, коли ринок обвалиться, буде дуже стрімко наближатися. Тому до четвертого кроку потрібно підготуватися вже. Бо коли альткоїни підростуть, а вони можуть показати навіть 100% росту, я їх продам і знову ж таки 80% переведу в кеш. І нарешту куплю більш ризикові монети, які можуть дати X5, а то й X10 до прибутку. І мені зараз потрібно вибрати, що саме це будуть за монети. І часу в мене на це зовсім небагато. Після більш-менш детального аналізу я вибрав декілька токенів. І це BEAM, AMX, Super, iOS, PAW. Це все криптовалюти з ігрової сфери і штучного інтелекту, що є доволі перспективними напрямками. Ось так і виглядає моя супер-пупер стратегія, з якою я хочу заробити купу грошей під час чергового росту криптовалюти. Якщо щось зміниться і я знайду більш цікаві криптовалюти, я поділюсь цим з вами у своєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, бо там я також ділюсь корисними інструментами, які я використовую. Плюс ви зможете відслідковувати, скільки мені принесе ця стратегія і чи принесе щось взагалі. День добігає кінця, а мені ще залишилось зробити одну річ. І це перший крок стратегії, а саме докупити біткоїна. І тепер залишається чекати, коли він підросте, щоб перейти до наступного кроку. А щоб ви не нудьгували, поки чекаєте, подивіться, як я створив пасивний дохід на інвестиціях. Ось у цьому відео я ділюся своєю стратегією для інвестування в акції, яка принесла мені не $1000.